Усім привіт! І це обзор мого БТР-80 з лего. Я його зробив давненько вже, але через школу у мене не було часу зняти це відео. Ось такий він у мене получився. Я старався максимально його деталізувати, тобто зробити його найбільш похожим до справжнього. Дверки в мене рухомі. Відкривається все так, як має бути, в правильну сторону. Башта рухається. Ну, правда, оці лючки, що в мене тут, в мене не вийшло зробити їх по-інакшому, тому я зробив просто так. Вони візуальні. Тут зробив таку трубу, так як і має бути. От я вам зараз покажу, у мене є металева модель. Ось така. Старався робити достатньо схожим. Ось так він виглядає спереду. Тільки в мене єдине, що в мене не вийшло, це зробити отут броню, щоб вікна закривалися. Бачите, тут є така броня, а в мене не вийшло зробити. Але, в принципі, все решту схоже. Ось навіть ззаді зробив. Ой. Ось так. Я навіть ззаді зробив ось таку от штучку. Це, ну, в справжньому БТР теж таке є. Ну, воно трошки по-інакшому виглядає, але в мене, ну, не знаю, як зробити по-іншому. Це спеціально для того, щоб БТР міг плавати. Ось так він виглядає зверху. Оце в мене оці такі жовті детальки, це ніби такі отвори для стрільби зі свого там автомата чи пулемета. У мене просто не було інших детальок іншого кольору, тому я поставив такі. Тут два має бути таких отвори, а тут один.
Оце такі труби, що усуваються під час того, як БТР пливе, щоб всередині попадав кисень. Ну, і башта. Башта вийшла достатньо схожою. Ну, вона, по суті, має бути кругла, але як я вам зроблю круглу, якщо в мене вийшла ось така. І в мене поміщаються всередину лего солдатики. Правда, їм треба знімати каски. Ну там, чи шлеми, залежно, що в кого є. Тому я тут поставив водія, може буде видно. Хоча навряд чи, погано видно. Але там є насправді всередині солдатик. Ну, ось такий в мене получився БТР. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і пишіть мені в коментарях, що робити ще. Всім дякую за перегляд і всім па-па.